В інтернеті з'явилося відео з трьома чоловіками у військовій формі, які тягнуть іншого чоловіка в цивільному одязі. Вони заносять його в мікроавтобус у Львові. На відео видно, як чоловіка несуть за руки та ноги. Один з його кросівок злітає і застряє у воротах. Потім його волочать по землі. У Львівському обласному територіальному центрі пояснили ситуацію. Вони підтвердили, що 6 травня вранці на вулиці Залізничній військові та поліція проводили оповіщення. Зупинили чоловіка, щоб перевірити військові документи. Він відмовився їх показати, намагався втекти, ображав силовиків і поводився агресивно. Після встановлення особи з'ясувалося, що чоловік порушив військовий облік і перебуває в розшуку. Йому запропонували проїхати в терцентр, але він відмовився і чинив опір. Тому його доставили для з'ясування обставин. У терцентрі зазначили, що на відео показана лише частина ситуації. Вона сталася після дій, які можуть мати ознаки адміністративного або кримінального правопорушення.